Лікування кореневих каналів відбувається від одного до трьох відвідувань. Починаємо ми з вами із діагностики. Тобто ми робимо огляд, знімки. Все ж таки рекомендується, якщо ми лікуємо кореневі канали, зробити комп'ютерну томограму, це три де знімок. Наступний етап – це знеболення. Ми використовуємо ефективні, безпечні препарати місцевого знеболення. Також ми використовуємо комп'ютерну анестезію. І якщо все ж таки ви боїтеся, тобто дуже стоматолога, у нас також є повне знеболення, це седація. Тобто це лікування кореневих каналів у сні. Наступний етап – це підготовка до ендодонтичного лікування, тобто робимо доступ до кореневих каналів. Далі йде, видаляємо нерв із кореневих каналів, розширяємо канали і приступаємо до пломбування кореневих каналів і ставимо тимчасову пломбу до наступного візиту. Наступним етапом йде реставрація. Відновлюємо функцію, естетику коронкової частини, тобто колір, форму, анатомію зуба.